Ми чекаємо, коли роз, розкопають нашу сестру з трьохмісячним сином. Чоловік і дитинка старша донька, вони встигли, вони були в іншій кімнаті. І вони живі і цілі. А вони спали в іншій кімнаті, в своїй спальні. І, на жаль, вони там внизу.
Станом на одинадцяту годину троє загиблих, з них одна дитина. Вісім постраждалих, дванадцять людей, дванадцять цивільних, включаючи чотирьох дітей, ще вважаються зниклими безвісті. Ми не можемо вийти з ними на контакт.